З листопада цього року в Україні змінюється порядок митного оформлення товарів в митному режимі імпорту та експорту. Про це повідомив начальник відділу забезпечення митного контролю та оформлення Полтавської митниці Юрій Квітницький на нараді з представниками підприємств області, які є найбільшими платниками податків. За словами Юрія Квітницького, компанії, які до 7 листопада не встигли отримати статус авторизованого економічного оператора, будуть вимушені пред'являти товари митниці, тобто доставляти вантаж в зону контролю митниць, в яких проводиться митне оформлення.
Отримання таких спрощень чи статусу авторизованого економічного оператора може надати підприємству такі вигоди, як спрощення декларування, економія часу та коштів за рахунок більш швидкого процесу переміщення, зниження ризиків у системі митного оформлення і право самостійно накладати пломби на транспортні засоби.
Такі зміни у Митному кодексі України дозволять бізнесу зменшити негативну дію різних факторів в умовах воєнного стану, говорить Наталія Скабук, виконуюча обов'язки першого заступника начальника Полтавської митниці.
Зокрема, накопичення транспортних засобів з товарами у зонах митного контролю під час ракетних обстрілів, перерви у роботі митниці під час повітряних тривог, можливі тривалі відключення електроенергії.
Усі ці нюанси змін у Митному кодексі України пояснювали у Полтавській митниці. Серед присутніх був заступник генерального директора підприємства ТОВ «Славутич Руда Україна» Анатолій Рясний з Горішніх Плавнів. Він розповідає, їхнє підприємство працює на експорт залізорудної сировини, тому зміни у законодавстві безпосередньо впливатимуть на роботу.
Всі вантажі, які як імпортні, так і експортні, які заходять або виїжджають з території України, будуть проходити через зону митного контролю, і весь транспорт буде пломбуватися, і десь будуть спрощення, десь, може, потрібно буде людям звикнути до цієї ситуації, яка є. Це не перший раз за ці роки все міняється. Ну, а ми, як, скажімо, представники такого підприємства, на даний час не бачимо ніяких проблем для виконання цих нововведень.
Щоб отримати статус авторизованого економічного оператора, підприємству необхідно подати до Державної митної служби України заяву та анкету самооцінки, наголосили під час робочої зустрічі у Полтавській митниці.